Ну, це було вранці, о п'ятій годині. Я почув якісь звуки, просипаюся, дивлюся на телефон і бачу багато смс-ок. Ну, підриваюся практично з ліжка, починаю читати. Все почалося, війна почалася, вибухи, чую сирену. Це вперше в Києві тоді спрацювала сирена. Відкриваю вікно і такий певний шок, бо почути сирену практично вперше, ну так, вона тут якраз поруч біля нас є такий сильний звук. І от тоді ми вже почали якби думати, що, як молитися. І про... почалося вже ця агонія така певна, вже яка триває два тижні зараз.
Є традиційне уявлення, що закон Божий забороняє вбивати. Та? Але все-таки, якщо мова йде про російських окупантів, які вбивають цивільне населення, чи не є гріхом, коли е, людина вбиває окупанта, коли українець вбиває?
Не є гріхом, коли ми захищаємося. Якщо б ми захоплювали іншу чужу територію, то це є вбивством, це є бажанням загарбати чуже, але ми захищаємо свій власний дім, ми захищаємо свою батьківщину, ми захищаємо свою домівку. І тому ворог прийшов до нас і, захищаючи, ми проявляємо любов. Любов до своїх ближніх, любов до своєї землі. І тому це не є гріхом як таким, тому що Господь сказав, що немає більшої любові, ніж хто душу покладе за друзів своїх. Тобто ми, наші славні воїни, герої покладають душі свої, охороняючи всіх нас, охороняючи нашу державу. Вони не намагаються захопити щось чуже. Вони охороняють свій дім і тому проявляють свою любов до своєї батьківщини, а ті, які приходять на землю, на нашу землю, вони отримують смерть.
А ви взагалі от вірили в те, що Росія все ж таки нападе отак повномасштабно? Ну, бо багато.
Я до кінця не вірив, тому що останні дні ми чули багато із іноземних розвідок про те, що війна почнеться. Але нас всі запевнювали в тому, що цього не відбудеться. І мене запитували навіть перед, коли був марафон, чи ви вірите в те, що Росія нападе. Але я відповів, відповів яким чином? Що це не залежить від моєї віри, це залежить від неадекватності Путіна. Зараз е, священники Православної церкви України Є, можливо, й тисяча або й більше священників, які є капеланами, які підтримують дух нашого українського воїна. Бо зараз дуже важливо підтримувати саме дух української армії, тому є священники-капелани, є священники-волонтери, які допомагають матеріально нашим українським військовим. А інші священники, це особливо Західна Україна, допомагають біженцям, переселенцям, влаштовують будинки, де приймають їх, допомагають, сприяють, передають, збирають гуманітарну допомогу, передають на схід України. Тобто практично кожен священник Православної церкви України зараз є і волонтером.
Священнослужителі – це капелани і саме ті, хто допомагають людям, чи все-таки є люди, які священнослужителі, які взяли і зброю до рук, чи все-таки ні?
Ну, є священнослужителі, є церковнослужителі. Священнослужителі, згідно канонічного права, не мають права брати зброю в руки, хіба що вже в крайньому випадку. Тому, а є священнослужителі, е, які, і церковнослужителі, які мають право, тому що вони не в сані, вони виконують інші на них покладені обов'язки, тому багато з них пішло до армії, пішли охороняти, ну, захищати нашу українську Богом дану землю.
Тобто це мається на увазі послушники
Послушники, іподиякони, дяки, регенти хорів, тобто це ті є священнослужителі, які прийняли священний сан, а є просто церковнослужителі, які служили при церквах, допомагали священникам, таких є дуже багато, і з них є багато тих, які пішли охороняти нашу Україну.
саме зі зброєю.
Саме зі зброєю в руках. Їм дозволено це. А священнику, у нього зброя – це Слово Боже, це проповідь а, і духовна підтримка найперше. І тому їм не дозволено брати зброю в руки.
Як ви ставитеся до того, що зараз відбувається в ер пе це в Україні, в Києво-Печерській лаврі? Тобто, чи нормально те, що от під час війни вони умовно моляться, згадують в молитвах патріарха Кіріла, який фактично благословив і який погодив введення російських військ на територію України?
Ми про це говорили задалеко до війни, починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року, про те, що в Україні повинна бути єдина помісна православна церква. Якщо ми будемо мати єдину визнану автокефальну помісну православну церкву, то це та, та духовна основа, на якій буде повноцінно розвиватися незалежна українська держава. Це як аксіома. Без цієї духовної основи ми не збудуємо єдиної сильної української держави. Але нас не чули, нас не розуміли, а вважали, що справді ми є братніми народами, український і російський, і ніколи так званий наш старший брат не нападе на, на Україну. Після перемоги е, буде єдина церква. Всі православні об'єднаються. Я не вірю, що хтось з православних українців після такого терору, після ну, практично геноциду українського народу, який ми бачимо зараз на сході України, нищаться просто е, цивільні міста, села, руйнуються будинки. Це собі важко уявити, як в страшному сні, коли дивишся ці кадри. Я не вірю, що хтось з православних українців в майбутньому після перемоги буде відвідувати храми Російської православної церкви.
А, тобто я правильно вас розумію, що існують великі шанси, що ер пе це в Україні просто зникне з нашої держави після перемоги?
Люди просто не будуть відвідувати ці храми. Якщо вони будуть і далі залишатися в юрисдикції Російської православної церкви, то я переконаний, що люди не будуть відвідувати. Якщо не буде людей, то священники змушені будуть приймати відповідне рішення. Але це ж залежить від наших українців. Але я переконаний, що українці зараз вже на власному досвіді побачать, ну, що далі так неможливо. Належати до церкви окупанта, належати до церкви агресора, належати до тієї церкви, яка практично керується антихристом, Путіном.
Всі ми бачили ці жахливі кадри руйнування церков, так, зараз. Скільки зараз храмів зруйновано? Чи є у вас статистика Православної церкви України? Ну, і як ви взагалі оцінюєте те, що окупанти саме знищують храми?
Ну, чіткої статистики в мене немає на даний момент, але я знаю про декілька зруйнованих храмів вщент Православної церкви України, і не тільки Православної церкви України, але і храмів Московського патріархату. І це мене дивує, що патріарх Кирил практично благословляє де-факто цю війну, підтримує Путіна, і російські війська е, руйнують храми Московського патріархату в Україні. Це теж повинно відкрити очі і священнослужителям, і тим вірним, які поки що знаходяться в юрисдикції е, Московського патріархату, в юрисдикції Російської православної церкви, на чолі якої є е, патріарх Кирил, який практично благословляє е, цю війну і очікує, що російські війська знищать, як вони називають, розкол в Україні. Цього ніколи не станеться. І тому е, ті, які перебувають там, вони повинні бачити наочно, яскраво, що ваші ж храми, ваші ж брати, які прийшли визволяти, я не знаю кого від чого, руйнують православні святині. Це неприпустимо. А особливо те, що ми чули про Святу Софію Київську, що навіть є загроза того, що може бути удар і на цю святиню, яка пережила е, Тисячу років, уявляєте собі, тисячу років історії, і тут російські загарбники погрожують знищити е, ту святиню, яка є в основі взагалі українського православ'я, руського православ'я, тому що вони привласнили цю назву. Тут Русь, в Києві, в Україні. І це ще один момент, який їх дуже дратує. Бо вони втрачають історію. Якщо вони втрачають Україну, вони втрачають цю, це історичне коріння, без якого вони не можуть існувати. Вони тоді повинні свою історію розпочинати там з чотирнадцятого, з п'ятнадцятого століття. А откуда є пішла руська земля, це, це тут, в Києві, Володимир, Хреститель, все тут. І для них це боляче, і, можливо, навіть в такому, якби, такій розпачі вони й готували якийсь удар на Софію Київську, але це неприпустимо, тому що Софія Київська не тільки надбанням українського народу, але надбанням світової спільноти. Тому ми зверталися і будемо звертатися до всіх людей доброї волі в світі для того, щоб вони робили все від них залежне, щоб цього не сталося. Щоб святині світового масштабу не були в цей час війни знищені агресором.
Ми знаємо, що деякі, ну, багато музейних комплексів, вони намагаються оберігати зараз е, стародавні реліквії, так, якісь надбання, тобто експонати. Як зараз церква в цьому плані діє? Тому що все-таки ми бачимо, що деякі храми руйнуються в Харкові, наприклад, так, е, храми ер пе це в Україні були зруйновані самі, самими ж російськими ракетами. Чи можете ви розказати, як зараз ви намагаєтеся зберегти, чи ведеться ця робота і як вона ведеться?
Ну, загалом, я бачу це в основному на Західній Україні, де є можливість, де є певні умови. Але зараз візьмемо Київ. Це надзвичайно складно. А вивозити якісь святині з міста – це теж зараз некоректно, тому що буде певною мірою паніка. І тому ми покладаємось на волю Божу. Якщо Господь не захистить, то хто тоді захистить? І я переконаний, що все в нас буде добре, наші святині будуть збережені, ворог зазнає невдачі, зазнає поразки, тому що наші українські воїни, наш український народ незламний. Ніхто і ніколи нас не переможе. Але ці випробування народжують нову Україну. І, звичайно, що народження, як ми знаємо, завжди буває в стражданнях, в муках, в болях. Але після цих страждань, після нового народження ми будемо мати зовсім іншу українську державу. Єдину, сильну, європейську, демократичну, без корупції, без інших е, різних е, негараздів, які були е, до цього часу в нашій державі. Тому народжується нова Україна, народжується через страждання сильна українська нація, яка буде надалі розвиватися, утверджуватися і стане однією із потужних країн Європи. Я в цьому переконаний.
Скажіть, як довго ви збираєтесь от особисто залишатись в Києві?
Я залишаюся в Києві, молюся, підтримую своїх вірних. На все воля Божа. Господь, якщо Господь, каже, не збереже, то тоді хто може зберегти?
Тобто ви не будете ні за яких обставин виїжджати з Києва?
Ну, будемо бачити по обставинах. Зараз важко сказати, що, що буде завтра, що буде післязавтра. Зараз ми не плануємо на... Е, я спілкуюся з людьми, і всі кажуть, ми не плануємо зараз днями, ми плануємо годинами. Так само і зараз. Ми збираємось, ми молимось, ми робимо все від нас залежне. А Господь, я переконаний, що милостивий, милосердний, зглянеться над нами, допоможе нам, особливо в цей час, і ми вийдемо переможцями, більш духовно сильнішими, ніж були до цього часу.
Ви кажете, на все воля Божа, так? Як церква до цього ставиться, що ну, треба оборонятися, чи може все залишити на волю Бога? От я, як, як з цим бути?
Ні, треба покладатися на волю Бога, але і самим робити все від нас залежне. Тому що Господь діє в світі через нас. Є така розповідь, наприклад, про одного хворого. Наведу приклад того, що один віруючий, коли захворів, він мав таку сильну непохитну віру в Бога і звертався в своїй молитві, щоб Господь його зцілив від хвороби. І до нього привели лікаря. Він сказав лікарю, що він не буде лікуватися, він тільки вірить в Бога, і тому лікар відійшов. Йому стало гірше, йому вдруге привели лікаря для того, щоб він йому допоміг. Він відмовився від допомоги лікаря. Йому в третій раз привели, він також відмовився, і коли він помер, то, звертає, зустрічаючи Бога, говорить: Господи, я ж на тебе так надіявся, я так до тебе молився і очікував від тебе зцілення. А Господь йому каже: я тричі тобі посилав лікаря, і ти відмовився від моєї допомоги. Тому в даному випадку ми покладаємось на волю Божу, ми проявляємо нашу тверду і непохитну віру, але Господь допомагає нам, сприяє саме через людей. Люди є виконавцями волі Божої. Тому ми повинні все робити від нас залежне, з волі Божої захищати нашу батьківщину від ворога зараз.